Друзі, а я нагадую, що в нас продовжує роботу також і Testing Stage, і ми не могли тут оминути тему vibe coding у, тому я запрошую Олесю Паславську, яка є QA lead ом в компанії N-iX.
Окей, добре. Всім привіт. Мене звати Олеся, і сьогодні ми трошечки будемо говорити про vibe coding в контексті тестування.
Трошки розкажу про себе. Я працюю в компанії N-iX вже доволі давно. Працюю на посаді Competence Lead. В тестуванні вже більше 10 років, тому маю дуже великий якби бекграунд і зараз, тобто, максимально стараємося імплементнути, тобто, vibe coding в наше тестування. Добре, давайте розберемося, що таке взагалі vibe coding. Чи хтось взагалі чув щось таке про це? Не знаю, як багато людей, якби в контексті. А, бачу, що майже всі, good, це прекрасно. Окей, якщо ви всі чули, тоді я думаю, що для вас це буде абсолютно не нова якась, тобто, тема. Та? Тобто ми розуміємо, що це якийсь новий підхід, це абсолютно новий підхід до розробки програмного забезпечення, тобто коли наші як девелопери, так само і QA, використовують, тобто, генерацію коду на основі, наприклад, не знаю, там, природньої нашої мови за допомогою різноманітних тулів. Та? Це дає, типу, нам взагалі можливість зосередитися більше, тобто, на наших якихось ідеях, тобто, а не більше на технічних якихось наших задачах. Взагалі, тобто, vibe coding, він якби дає нам можливість швидше запригнути, тобто, в наш development, та, тобто швидше імплементувати його і більше якби фокусуватися на самому продукті, та, а не на якихось, типу, деталях самого якби створення коду. Ясно, що він має якби різні якби як позитивні, так і негативні сторони, оскільки, типу, девелопери дуже часто, коли я з ними спілкуюся, і Automation QA говорять про те, що вони забувають деталі, та як кодити, але, тобто, воно їм розв'язує руки, оскільки воно якби пришвидшує сам процес самого як і тестування, так само і написання якби самого коду. Тут важливо, тобто, є згадати про Андрея Карпати, та, тобто він дуже чітко і класно описав, тобто, в своєму твіті про те, що зараз можна, не знаю, там, зменшити, тобто, padding, перемістити його, тобто, вліво, і AI, тобто, це зробить дуже швидко, без якихось особливих якихось зусиль. Окей, чому це взагалі, тобто, важливо, тобто, для нас, як для тестувальників? Я думаю, що ми всі якби згадали себе, тобто це не тільки якби йде мова про тестерів, а так само і, напевно, про девелоперів. Та? Коли ми якби отримували задачі, думали, що ця задача, не знаю, там займає в нас плюс-мінус 5-10 хвилин, в результаті ти сидиш ввечері з кавою, пробуєш вирішити її і розумієш, що в тебе вже відкрито дуже велика кількість, тобто, вкладок, в когось відкритий Stack Overflow, і ми не можемо дати собі з цим раду. Та? Тобто це якби наше те, що було давно, те, що було до AI. І зараз нам, можливо, є зовсім трансформуватися абсолютно в інший світ. Та? Тобто раніше можна сказати, що QA були такими свого роду як ловцями багів.
Можна так і нас назвати. <laughs> Та? Тобто ми заходили на проект і брали якийсь головний функціонал, ми фокусувалися більше на тому, щоб знайти дефект, ніж на самому продукті. Зараз це абсолютно все трансформовується, і нам потрібно бути, як то кажуть, up-to-date. Наш QA тепер виглядає трошки по-іншому. Можна сказати, що ми такі свого роду, не знаю, QA-сенсеї або QA-шамани <laughs> з використанням тобто AI. Воно нам дає можливість абсолютно по-іншому подивитися на сам продукт. Та? Тобто тут якби в нас включається більше якесь критичне мислення. Ми розуміємо, тобто, які ризики можуть виникати. Та? Тобто AI, він доволі швидко генерує код, але треба розуміти, що цей код, який є згенерований AI, він не завжди є, тобто, правильний. Та? Тобто, і потрібна людина, яка буде це все валідувати. В даному випадку, тобто, якщо ми говоримо про QA, тобто ми тестуємо наше програмне забезпечення, тобто кінцевий наш продукт. І ми виступаємо тут так само, якби не так, як раніше, умовно кажучи, коли ми отримали готовий код. Зараз ми співпрацюємо більше якби з точки зору якби самого продукту. Тобто ми виступаємо більше якби стратегами і самими якби фасилітаторами, тобто нашої якості. Так як раніше можна сказати, що QA пив каву для того, щоб встигнути зробити всі задачі, тепер якби ми п'ємо каву, щоб не то, щоб не заснути, а щоб заспокоїтися і зрозуміти, як наш типу сам продукт працює. На ринку є доволі багато різних, тобто, тулів, які можна використовувати для AI. Це доволі такі популярні, не знаю, хтось з вас використовує їх, можливо, зараз дуже багато є розмов навколо курсору і Windsurf, можливо, хтось хоче поділитися. Хтось юзав? О, супер. Розкажи, будь ласка.
Дуже прикольно, щоб зробити прототип. Прототип того, що ти хочеш зробити. До прикладу, в автоматизації, якщо ти не знаєш, як це зробити, якусь обгортку, як зробити. До прикладу, ти пишеш однакові тести.
Угу.
Тести, апішні, UI-ні. Воно допомагає за шаблоном, якщо ти працював вже дуже довго з тими самими тестами в тому репозиторії, воно допомагає за тим самим шаблоном зробити тобі ті самі тести. Але є нюанси, за які я потім в себе на Discord сервер буду розповідати ще. Але ще нюанс – MCP-шки. До них же ж можна підключати MCP-шки, і воно може працювати через Selenium, через Appium, відповідно, і Playwright.
Так.
Курсори в Windsurf дуже багато зайвих дій робить, і, до прикладу, щоб перевірити, що є текст на сторінці, він пише body has text. От просто body. Немає контексту по тому, щоб взяти, якогось компонента, якусь лабуду. Тому над тим треба дуже акуратно працювати, і він допомагає для досвідчених більше. Для джунів, sorry, але ні. Я приходив на маленькі консалтинги, і дуже багато хто пробував навайбкодити собі автотести і навайбкодити так само, от запейрвайзити. Pairwise теж Claude дуже непогано справляється, до прикладу, якщо в Windsurf курсор підключений, то він може упускати дуже багато деталей. Коротше, над тим треба дуже акуратно бути, але воно допомагає boilerplate спростити. Типу, трекаєш 8 годин, робиш за півгодини і прекрасно.
І далі чилиш. Так. <laughs> Десь воно так і працює. Можливо, ще хтось мав досвід з тим і хоче поділитися своїми думками. О.
Привіт, так, мав досвід. Ну, небагато скажу, але що в основному дуже подобається. Трошки, ну як я ще не свічнувся в бекенд, але пишу багато всяких мікросервісів, і дуже мені допомагає, щоб я взагалі не витрачав час на тест. Використовую курсор, і, ну, типу, для чого мені сидіти і думати, <laughs> да? Ну, скажімо так, витрачати свій час, ще раз повторюсь, просто мені генерує за 5 хвилин, я оплачую скільки там, ну, порівняємо, да, з зарплатою автоматизатора, якому треба буде заплатити, не знаю, там в 100 разів, ну не в 100, хай буде в 20 разів більше грошей, який буде писати ці тести.
Це.
Тут бац, тобі за $20 за 5 хвилин покриває якийсь твій implementation клас, автоматизацію, і все. І ми довольні, щасливі і продовжуємо свою роботу над бекендом. Але тим не менш, ну, типу, я не хочу виключити роботу. Що, ну, якби я не був до того, я і зараз, як скажімо, QA, там, автоматизатор, але якби я не мав такого досвіду, то, напевно, було б складніше. Тобто, якщо ти працював автоматизатором і QA, тоді можна використовувати як бекендщик вже собі для тестів AI-ку. Якщо ні, тоді, да, як Рома сказав, треба бути дуже уважним, перевіряти, бажано взагалі якісь мати тест-кейси, щоб не було чогось зайвого. Все, дякую.
Ну так, воно десь, типу, допомагає тобі, але тут треба розуміти, що ти маєш бути трошки мати більше level, тобто більше seniority для того, щоб перевірити, чи реально воно генерує те, що ти, не знаю, там від нього очікуєш. І в кінцевому результаті, тобто воно працює десь, можна сказати, як помічник, типу аля як junior наш. Good. Їдемо далі. Та? Тобто, які основні в нас трансформації, тобто AI, тобто для QA? Тут я виділила дуже такі, не знаю, базові, тобто, речі, та? Тобто це перший, тобто, наш якби self-healing тест, та, що він дає? Тобто він дає нам можливість, тобто, автоматично виправляти, тобто, наші тест-скрипти, і тобто воно все якби нам генерується автоматично. Далі, тобто, наш AI-generated tests, тобто на основі, тобто, наших якихось вимог, які в нас вже є, наприклад, там user story, колишні дефекти, дає можливість, тобто, нам автоматизувати, тобто, тест-кейси.
Так само важливо є про те, щоб аналізувати, тобто, які в наші є ризики та в тест-кейсах, тобто їх пріоритизувати, наші user behavior і так далі. Тобто це є наше predictive test execution. І agent testing, я б тут наголосила, тобто, найбільше, бо тому що він підказує, тобто нам якби дає ідеї для тестування, і тут більше він дає нам можливість як QA, умовно кажучи, використовувати exploratory testing для нашого подальшого якби тестування. Тому воно якби є для нас найбільш цінним. Good. Тут ще би хотіла згадати таку річ, не знаю, я думаю, що більшість з нас погодяться з тим, що насправді AI зробив нас всіх якби тестувальниками, та? Я думаю, що ми всі використовуємо зараз його, типу, в сучасному світі і всі користуємося різними продуктами, та? Тобто, які є багато чого є створено вже AI. Хлопці перед тим дуже кльово розказували про різні системи. Тобто, і це якби дає нам можливість, тобто, перекваліфікуватись. Взагалі, як вижити зараз в світі того, що все абсолютно трансформується, треба бути абсолютно адаптивним, треба розуміти, як правильно створювати, тобто, різні промпти, як використовувати ці LLM-системи. Не знаю, найбільш базове це є ChatGPT, який ми юзаємо практично кожного дня, хтось використовує для девелопменту Cursor чи Copilot. Та, тобто те, що є реально для нас релевантним в контексті нашої роботи, ну чи там, не знаю, буденного якогось життя. Далі data thinking. Тут потрібно не забувати, що AI AI, але ми є люди і ми повинні якби мислити. Та? Тобто повинно включатися наше аналітичне мислення. Тобто потрібно мислити даними, та, як вони збираються, як дані використовуються, і взагалі, тобто, які є в нас закономірності в поведінці самого користувача. Та, бачу, що моя презентація злетіла, але нічого. Бага. <laughs> Ну, не без багів. Окей, добре, їдемо далі. Їдемо далі до самого тест-дизайну. AI, тобто, повинен якби створювати, його краще використовувати правильно, неправильно сказала. Тобто потрібно його інтегрувати в наш тест-дизайн. Та? Тобто використовувати для того, щоб він нам підказував, яка має бути симуляція, тобто поведінки нашого користувача. Можливо, тобто юзати його якби в контексті якихось edge кейсів, які ми можемо з вами заюзати в контексті нашого продукту. Ну і потрібно вибрати правильну, тобто, тулу, про яку ми попередньо говорили, та? Тобто та, яка буде найбільш релевантна на вашому якби проекті. Та?
Найбільше би хотіла наголосити, напевно, на критичному мисленні. Та критичне мислення, як то кажуть, ніхто не відміняв. Та, тобто, і треба розуміти, що ми, як QA, маємо розуміти, чи взагалі наша система, тобто і те, що нам пропонує наш AI, взагалі має сенс, тобто для нашого кінцевого користувача, і чи в нас є якісь насправді приховані ризики тут. Окей, так. Ага. Треба розуміти, чи взагалі, тобто, чи ми взагалі зараз є всі тестерами, та, тобто, і хто взагалі в нас є відповідальний за quality, та, коли ми використовуємо AI кожного дня і ми взаємодіємо, тобто, в команді з нашим продуктом, всі цей власне продукт тестують, всі на нього клікають, всі дають якийсь, власне, свій якийсь фідбек. Та, і тут виникає, типу, така небезпечна річ, що ми всі автоматично, вся команда стає, тобто, тестерами, так? І тут важливо, щоб ми, якби з точки зору тестування, виступали більше як архітекторами якогось безпосереднього, тобто, сенсу, та? Щоб ми розуміли, щоб ми могли перевірити, наприклад, чи в нас є якийсь зв'язок між самими вимогами, тобто бізнес-цілями, тобто розуміли, наприклад, як працює сама система, чи вона має насправді сенс для самого нашого end-юзера, і взагалі наскільки вона є актуальною для нас. І з чого ми взагалі можемо сьогодні почати? Та? Тобто те, що я попередньо я наголошувала про те, що потрібно правильно якби формулювати, тобто, наші промпти. Та? Потрібно вчитися взаємодіяти, тобто, з AI, тобто їх використовувати в контексті, тобто, написання як тест-кейсів, так багів. І, наприклад, якщо ви, не знаю, працюєте на посаді ліда або взагалі виконуєте його роль, дуже кльова річ, це вона дає можливість, тобто AI вам краще формулювати, наприклад, ваші якісь тест-репорти, та, або якісь Excel-файли, які швидко генеруються, і ви вже тут виступаєте більше як валідатором самої якби системи, а не як, тобто, тими, хто її створює. Так виглядають, тобто, приклади промптів. Знову ж таки, злетіло. Окей. Окей, тобто як можна робити? Можна створювати, тобто, базові, тобто для того, щоб створити якийсь базовий flow, тест-кейс, наприклад. І, наприклад, коли ми можемо це використовувати, та? Коли ви хочете, не знаю, швидко згенерувати якийсь тест-кейс на основі якогось, наприклад, одного прикладу. Плюсом те є, що це доволі швидко, мінус те, що, наприклад, часом нам потрібно, щоб результати були більш точними і, наприклад, більше якимось послідовними. Другий варіант – це коли, наприклад, ми хочемо навчити AI, щоб він нам якби мислив як міні, умовно кажучи, команда QA.
Це коли ми хочемо, наприклад, наш AI навчити якогось міні, тобто паттерну або певного формату. Воно більше підходить, тобто, для більш якихось типу складніших наших логік, або, наприклад, щоб виконувати якісь більш складніші задачі. Мінусом є того, що воно займає значно більше часу, плюс те, що, так як ми розуміємо, що тут дає можливість більшого якогось контролю і кращої, тобто, якості нашого результату. Ну і саме головне, тобто, важливо є не ускладнювати. Та? Тобто, коли ви робите промпти, важливо є пам'ятати про те, який взагалі контекст ви даєте. Тобто вказувати, які, наприклад, там domain, в якому домейні ви працюєте. Та? Тобто, наприклад, часто можна використовувати для створення різноманітних Postman колекцій, не знаю, там можна, наприклад, починати з якихось базових задач та, і рухатися до більш, умовно кажучи, складніших абсолютно сценаріїв. Ну і треба розуміти, що, як то кажуть, не все то золото, що блистить, та? Тобто vibe coding, він є класний, його можна використовувати, потрібно використовувати в нашій роботі, але потрібно розуміти, що навіть коли наші якби тест-кейси якби всі пройшли, мають зелене світло, та, тобто вони всередині можуть маскувати якісь помилки. Та? Тобто ми мусимо перевірити з точки зору, тобто, user flow ів, чи реально, тобто, наші всі edge кейси є враховані, чи немає, тобто, якихось моментів в реальному світі, коли, наприклад, ми щось пропустили, та, і чи воно відображає реальну поведінку, наприклад, нашого кінцевого користувача. Тобто тут нам потрібно включати якби здоровий глузд і розуміти, аналізувати, як взагалі працює, тобто, якби наша система. Тобто ми повинні підходити до цього максимально комплексно. Важливо є розуміти, що AI не працює, тобто, без людини, та, тобто він не може, він не включає ніяку емпатію, та, тобто він не бачить повністю контекст самої справи, тобто він не відчуває якби фрустрацію, тобто він не є людиною. Він є для нас більше якби помічником, та, і ми розуміємо реально, як наш юзер буде проходити всі flow и. Та, тобто ми розуміємо, наприклад, моменти, коли, наприклад, наші вимоги не завжди відповідають, тобто, реальній поведінці нашого юзера, і це валідуємо тільки ми, як QA. Тож, яка ж роль нашого QA зараз? Хтось, можливо, хоче поділитися своїми думками.
Я багато з тим бавився, щоб і ChatGPT, і Claude, і Grok, і ще якісь там моделі могли б генерувати мені тест-кейси, за якими я міг би там щось перевірити, навіть чек-лісти.
Угу.
Воно все розбивалося об складність систем. Потрібно задавати дуже довго контекст для аїшки, щоб вона розуміла контекст. Яка в нас архітектура, з якими даними ми хочемо перевіряти flow і який очікуваний результат. Воно, ну, модель, те, як воно працює, воно генерує звучний текст. Генерує, створює ланцюжок слів, токенів і все. В нього немає математично доказової, так сказати, логіки, яку він може впевнено перевірити і в кінці зробити коректну перевірку. Тому, коли я приходив до того, що є великий проект, треба щось потестити довше і неможливо задати коректний контекст по тому, як ти маєш зробити flow і яку перевірку ти можеш очікувати.
Угу.
І, можливо, навіть згенеруй мені автотест на це. Всі AI agentic, literally всі AI agentic інструменти, які я перевіряв, приходив до них, що вони там використовували AI agentic автоматизацію, ніхто не міг це підтримувати за місяць часу, тому що в них складні системи, логістика, складні precondition и, складні перевірки для в кінці кінців, і воно не може, стикається з тим, що інфраструктуру потрібно адаптовувати під то. Коротше, воно розбивається в масштаб всього. І принцип роботи в нього такий, що він не може опрацювати такий масштаб. Навіть якщо RAG. Є компанії, які пробували, бавились в те, щоб генерувалися автотести. Декого виходили, їм пощастило. Але треба багато над тим працювати. Щоб воно генерувало нормальні чек-лісти, тест-кейси, можливо, радило щось, і по автоматизації так само. Але може ініціативу воно може допомогти побороти прокрастинацію. Ти не знаєш, як почати, за яйкою можна швидше почати.
Ну, тут я десь і погоджуюсь, та, тобто воно дає тобі ідею, та, наприклад, які тест-кейси ти можеш згенерувати. Ясно, що йому потрібно якби задавати чіткіший промпт, тобто давати вхідні дані. Зараз воно що, типу, не працює так, як ми очікуємо, воно буде в кінці. Да.
Так?
Окей, може, ще хтось хоче поділитися? Добре. Окей, як то кажуть, let's vibe it, та? Тобто давайте будемо використовувати по максимуму AI, та? Правильно йому давати промпти, згодовувати і юзати його в роботі для того, щоб він нам спростив наше життя. Не знаю, можливо, хтось має питання?
Всім привіт, дякую за презентацію. У себе в презентації ви згадували таку штуку, як self-healing tests. То я хотіла запитати, чи ви вже встигли випробувати, як ця технологія працює, і чи насправді вона працює так, як це звучить?
Скажу так, тобто ми на нашому проєкті в основному зараз використовуємо, тобто, автоматизацію, та, тобто ми даємо, умовно кажучи, мануальних тестерів у нас практично немає, це automation и. Вони не до кінця так використовують, тобто, AI, тобто для написання, тобто, тест-кейсів. Вони більше йому якби задають задачі, тобто Gemini, і він якби генерує якийсь частково їм текст, не текст, а код. Тому так. Наразі на моєму проєкті ми цього не використовуємо. Good. Тоді я дякую всім за увагу.